Шановні вчителі, шановні учні, ми продовжуємо навчання на нашому третьому курсі задач з параметрами. Сьогодні ми подивимося логарифмічне рівняння другого типу, яке було на ЗНО 2007 року під час основної сесії.
Шановні друзі, нас чекає найлегша задача з параметрами, яка була за всі часи ЗНО, НМТ і так далі. У 2007 році було таке завдання: знайдіть найменше ціле значення параметра, при якому рівняння має корінь. Ну, воно буде легким для тих, хто вміє розв'язувати, по-перше. По-друге, воно не буде легким для тих, які рвуться знайти ОДЗ. Треба, не треба, ми завжди ОДЗ пишемо. Ну, звичайно, тут не треба. Воно зайве, воно забере у вас час. Це рівняння, коли один логарифм дорівнює іншому логарифму, основа логарифму одна і та сама. Це рівняння, я думаю, описано в усіх підручниках, в моєму точно абсолютно описано, я думаю, в усіх авторів. Таке рівняння розв'язується наступним чином. Нам треба вимагати, щоб одне значення виразу, що стоїть під знаком логарифму, дорівнювало іншому, і одне з цих значень було більше нуля. Я, звичайно, напишу більше нуля те значення, яке параметра не містить. При цьому зауважимо, що друге значення 2х мінус а, оскільки воно дорівнює першому значенню, то рівність 2х мінус а, тобто те, що тут хтось поривався в ОДЗ написати, воно буде виконуватися автоматично. Якщо казати літературно правильно, математично правильно, то ми кажемо, що рівняння, задане в умові, рівносильно системі. Цю систему розв'язати, я думаю, дуже-дуже просто. З першого рівняння ми знаходимо, що х дорівнює а плюс 2. З нерівності ми знаходимо, що х більше мінус 2. Отже, наш єдиний претендент на корінь, він єдиний, а плюс 2, х дорівнює а плюс 2, повинен задовольняти умові бути більше, ніж мінус 2. Тобто це виконується, якщо а більше, ніж мінус 4. Ну і тепер головне не забути, не помилитися, знайти найменше ціле значення, найменше ціле значення. Тому якщо ви вже будете втомлені, якщо ви вже багато розв'язали, якщо ви сидите На нашому НМТ і відчуваєте, що можете помилитися. Зробіть собі схематичний малюнок, а більше мінус 4. А що там далі на нашій координатній прямій? А далі мінус 3, мінус 2, мінус 1. Тому найменше ціле це мінус 3, тобто якщо у вас там буде клітинки комп'ютерні, да, там бланк відповіді, значить у бланк відповіді ставиться мінус і пишеться мінус 3. Не помиліться, не мінус 5. Бо в подібній ситуації багато хто може мінус 5 написати, може мінус 4 написати. Найменше ціле значення, при якому рівняння має розв'язок, дорівнює мінус 3.